Професії кухар, пекар.
У нас було багато проєктів, великих, невеликих, середніх, які ми втілили задля того, щоб заклад розвивався. І зараз ми будемо сьогодні бачити, власне, те, про що варто говорити на цілу країну. Під час страшної війни є люди, є заклади, які борються за перспективу і за якісну освіту майбутнього покоління. Я хотів би відмітити, що от, власне, це був непростий проект. Залучалися максимально і адміністрація, обласна рада, міністерство. Я дуже багато різних якби колег, але він втілений саме власне сьогодні. І про що це говорить, як на мою точку зору? Це говорить про те, що ворог, який хоче нас зламати, він хоче зламати нашу волю, він хоче зламати наше бачення щодо майбутнього. І він це не зможе зробити, тому що такі кроки, так ми тилова область, але це кроки, які говорять про те, що ми вже працюємо фактично над розвитком, над відновленням нашої області, якості освіти.